Новий мультимедійний ліхтар відтепер прикрашає центр Ужгорода. Незабаром він сам показуватиме і розказуватиме гостям з-за кордону про місцеві туристичні принади. Ужгородці ж поки що тільки знайомляться з яскравим дороговказом.
Я ще його не бачив, я лише тепер його побачив. Я ще з ним не знайомий.
Дуже непогано, незвично. Ну, вважаю, допоможе, якщо вони його будуть замічати.
Ну, це добре, що встановили такий дороговказ.
Oh, it's very beautiful. Yeah, very beautiful.
У нас багато людей не говорить на іноземних мовах, а так вони самі можуть знайти місце, яке їм потрібно.
Туристично, правда трошки, бо люди ходять, блудять.
Новий дороговказ має допомогти туристам краще пізнати Ужгород, особливо вночі, коли ліхтар виявить усі свої можливості. Протягом місяця на ньому встановлять ще один ряд вказівників і табло, на якому розміститься інформація про готелі та ресторани, фестивалі, різноманітні атракції тощо.
Ну, цей ліхтар презентує Ужгород як ніякий інший ліхтар. У ньому вкладено куча символів, які характеризують Ужгород, і ми старалися знайти в Ужгороді такі моменти, які відрізняють його від інших міст України. Зокрема, якщо починати зверху, дивитися на цей ліхтар, то ми помітимо, там зверху сидить дрізд. Дрізд у нас символізує епоху родини Другетів, яка майже 400 років володіла Ужгородом, і на їхньому гербі були дрозди.
Як зазначають творці ліхтаря, такі пристрої дуже важливі для Ужгорода, адже часто густо туристи просто блукають основними міськими магістралями.
Вказівники, ідея виникла десь 2-4 роки назад, коли Федір Шандор з кафедрою своєю вони встановлювали ці вказівники такі тимчасові. Тоді ми вже зрозуміли, що необхідність в таких вказівниках є, тому що туристи ходять, їм треба трошки зорієнтувати. Я живу на Капітульній, мене кожного дня запитуються по декілька разів, де знаходиться замок, хоча вони вже на цьому шляху стоять.
Електрику до першого ліхтаря підведуть, коли в центрі Ужгорода на перетині вулиць Корзо-Волошина встановлять ще трьох його товаришів. У чотирьох ліхтарі представлятимуть австрійську, угорську, чехословацьку та українську добу в історії міста. Завершити всі роботи планують до Дня Незалежності.